Спецпосланець президента США Стів Віткофф не згоден із заявами західних лідерів про небажання Росії припинити війну в Україні. На його думку, є хороші досягнення, точніше, хороші тенденції для досягнення мирної угоди найближчим часом. Про це повідомляю з посиланням на заяву Віткоффа в інтерв'ю на CBS News. Віткоффа запитали, як він ставиться до того, що президент Франції Еммануель Макрон публічно заявив, що з його погляду Росія несерйозна в бажанні досягти миру і посилює бойові дії. Спецпосланець не став коментувати слова французького лідера, однак назвав їх прикрими. Віткофф зазначив: «Я вважаю, що це прикро, коли люди роблять такі оцінки і не мають насправді безпосередніх відомостей. Але я не буду коментувати те, що він сказав, тому що я не знаю, що він сказав». Натомість він розповів, що чув і бачив під час переговорів з Росією. За словами спецпосланця, він побачив конструктивні зусилля протягом тривалого часу, щоб обговорити специфіку російсько-української війни.
Є 2000-кілометровий кордон між цими двома країнами, і вони стріляють один в одного і дивляться одне на одного через цей 2000-мильний кордон. Це дуже, дуже складне припинення вогню, і все ж усі налаштовані на те, щоб це обговорити.
За його словами, зустріч США та Росії у Саудівській Аравії, його нещодавній візит до Москви принесли багато позитиву. Він підкреслив, що я думаю, що це вже все дуже, дуже хороші тенденції. Сподіваємося, що вони інформуватимуть про можливість досягнення мирної угоди в найближчий час. На запитання про те, що крім припинення вогню обговорюється в рамках ймовірної мирної угоди, Віткофф підтвердив, що мова йде також і про території.
Є регіони, на які росіяни точно орієнтуються. Є ядерний реактор, який постачає значну частину електрики до України. Це має бути вирішено. Є доступ до портів, є потенційна угода щодо Чорного моря, є багато елементів у реалізації припинення вогню тут, і я іноді порівнюю це з Газою. Але це набагато складніша ситуація, і все ж ніхто не кидає руки в повітря.
Він підкреслив, що всі зацікавлені сторони, включаючи європейців, налаштовані робити все необхідне для успішного досягнення миру в Україні. Про це не тільки поговоримо з нашим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, щиро рада вас бачити і слава Україні!
Вітаю навзаєм, радий вас дуже бачити. Героям слава, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, ми тут обговорюємо зараз заяви від Віткоффа, і спецпредставник Трампа Віткофф зазначив перед цим, що переговори будуть включати Курщину, регіони, на які орієнтуються росіяни, та атомну електростанцію. Також Трамп зазначив в новій заяві, що ми будемо говорити про землю, ми будемо говорити про електростанції. І один з українських депутатів, я бачу, тут вже вказано те, що є шанс на повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України. І адміністрація Трампа говорить про ЗАЕС, вона неймовірно важлива для нашої енергосистеми. Ось, відштовхуючись від цих заяв, по-перше, як адміністрація Трампа, на вашу думку, може вплинути на ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією? Як ви оцінюєте в переговорному процесі теми Курської області, Запорізької атомної електростанції та перспектив?
Я думаю, що для всіх наших шановних глядачів вже стало очевидним, що Путін намагається затягувати процес перемовин. І зараз, направду, сказати про те, що ми можемо вже бути впевненими, що в найближчий час буде відповідно перемир'я підписане, ну поки що це залишається в повітрі. По цілому ряду причин. Першою причиною і основною є те, що перемовна стратегія відповідно Путіна, вона є набагато більш складною, ніж перемовна стратегія того ж Трампа. З Трампом, направду, більш-менш все очевидно, він заходить з максимальних ставок і потім відходить до відповідно реалістичності. У Путіна стратегія значно складніша, як бачите, що принципово він не відкидає перемовин, принципово він обрав тактику не во всьому погоджуватися з Трампом, казати, який він лідер сучасності, да? Ну, лестити, да, Трампу. Я думаю, що Путін розуміє, як з цим впоратись. Але разом з тим ви бачите, що підсилює силовий тиск на Курщині і більше того, дискредитує Україну через її звинувачення там, да, в якихось там військових злочинах, ніби. Все це направлено на одне, на те, щоб затягувати процес і на те, щоб виторговувати в межах цього процесу для себе додаткові преференції. Більше того, ну, використовується така перемовна стратегія Путіним, як, ну, принцип салямі її ще називають. Ну, тобто, уявіть собі, да, салямі, яке ви кладете на дошку і маленькими тоненькими шматочками нарізаєте для того, щоб покласти їх, відповідно, потім ці шматочки салямі на тарілку, на там святковий стіл. І от в даному конкретному випадку принцип Путіна в цілому погодитись і, по-перше, завищені вимоги висувати, а по-друге, втягувати на американську сторону в процес через паралельні переговори по дуже багатьом трекам, от про які ви згадали, да, про там Запорізьку атомну електростанцію, про там лінії розмежування, все це втягує Америку в процес. І так, я тут погоджуюсь з тим самим Віткоффом, який заявив, що є обережний оптимізм, да, відносно того, що вдасться погодити позиції тимчасового перемир'я на 30 діб з Російською Федерацією, але разом з тим одночасно і ризики для Америки, яка виступає перемовником в цьому процесі, полягають в тому, що якщо вони зараз частково почнуть погоджуватись на якісь пропозиції росіян, навіть, можливо, на перший погляд, не дуже і суттєві, вони будуть затягуватись в процес. А якщо вони будуть затягуватись в процес, то потім їм буде некомфортно вже від нього відмовлятись, тому що російська сторона в будь-який момент скаже: ну так хто зірвав перемовини там, да, припустимо, Сполучені Штати, чи перекласти все знову ж таки на Україну. Більше того, ми маємо розуміти, що Російська Федерація налаштована продовжувати діалог зі Сполученими Штатами, навіть якщо кейс з перемир'ям він зірветься. Ну або, наприклад, буде кейс перемир'я, він зірветься по ходу, якщо сторони так і не домовляться про умови завершення гарячої фази війни. До речі, рівно на це, скоріш за все, будуть готові і американці. Тому що, як формулює сам Трамп, в них, в росіян є карти, і Трамп, скоріш за все, захоче ці карти розіграти. Ну, це, я нагадаю, це енергетика, це природні ресурси, це Арктика, мабуть, перш за все. Ну і це відновлення, відповідно, договору по ядерній зброї. Тобто в них є така довга, скажімо так, перспектива взаємовідносин, і всі ці фактори, звичайно ж, відтягнуть Російську Федерацію від Китаю. Да, при цьому вони додадуть їй суб'єктності, да, і вони її легалізують, по суті. Так, скоріш за все, Штати будуть вимушені зменшити санкційне навантаження, але як бачите, що перемовна стратегія Трампа, вона, в принципі, потенційно до цього готова. От враховуючи вище викладене, нам тепер стає зрозумілішим, чому в останніх заявах Трампа він уже говорить про те, що ну так, можливо, нам вдасться досягти результату, можливо, нам не вдасться досягти результату. Не пам'ятаєте, перед перемовинами в Джидді з українською делегацією він казав, що якщо не будуть перемовини неефективними і не результативними, то ми взагалі підемо. Ну, тобто такий відвертий шантаж, щоб в тому числі перекласти політичну відповідальність і бажано на українську сторону. Чому? Тому що, ще раз повторю, з росіянами Трамп гадає, йому є про що говорити в межах його нової геополітичної стратегії для Сполучених Штатів.
А от Україна знаходиться не в такій сильній позиції. Тому і мир через силу, про що зараз критикують Трампа і європейські наші партнери, в тому числі і американці, на превеликий жаль, поки реалізується через силу здебільшого до України. І всі ж очікують, яку ж силу Трамп буде проявляти до росіян на фоні того, що, наприклад, в межах там роботи G7 Сполучені Штати заблокували відповідну ініціативу про створення додаткової моніторингової місії по контролю за тіньовим танкерним флотом. Хоча, направду, вони 100% мали, ну, погодити це питання, оскільки це підсилювало перемовні позиції Сполучених Штатів. Але, як бачите, росіяни, на превеликий жаль, досить вдало поки що маніпулюють американською стороною. І от питання тепер настане тільки, коли американці, ну, зрозуміють той рівень маніпуляцій, який зараз з ними відбувається. До речі, тут нам би підсилила нашу позицію, це включення європейських партнерів в перемовний процес. Про це, до речі, каже і наш президент Володимир Зеленський, про це каже пан Сибіга, міністр зовнішніх справ, і кажуть недаремно. Чому? Тому що коли зараз, по суті, от Рубіо сказав, буквально вчорашня заява, що вони використовують принципи човникової дипломатії з росіянами і сподіваються на те, що вони дадуть результат. І знову ж таки, це досить сумнівна історія. Чому? Тому що на етапі, коли ще, припустимо, Трамп не був інавгурований до 20 січня, ну тобто цей проміжок між його обранням, да, з результатами виборів і, відповідно, до інавгурації, ця стратегія мала сенс. Ну, тому що ще був інший президент, ще Трамп був не в повноваженнях, ну і дійсно про щось говорити на офіційному рівні ні Трамп, ні його команда не могли. І тут все зрозуміло, тут питань нема ніяких. А от тепер продовження цієї човникової дипломатії, направду, воно зараз дуже сильно грає, на превеликий жаль, на руку Кремля, на руку Москви, тому що їм надзвичайно вигідно проводити тіньові перемовини і їх не опублічувати. І перед будь-якими публічними заявами повністю погодити свою позицію з американською стороною. Але ця позиція, ну, має ж за рахунок якоїсь сторони реалізовуватись. І от дуже не хочеться, щоб цією стороною, за рахунок якої були домовленості між Росією та Сполученими Штатами, була Україна. І от тут повертаюся до наших європейських партнерів.
що й вони мають все ж таки бути за столом. Це логічно, про це каже Стармер, прем'єр Британії, про це каже Макрон з Франції, тому що, по суті, для них надзвичайно важливим, про що домовляться в межах навіть тимчасового перемир'я, відповідно, між Росією та Україною. Тому що одне питання, якщо це тимчасове 30-денне перемир'я без умов, і, до речі, європейські партнери на цьому наполягають, щоб Сполучені Штати не йшли в цю пастку додаткових умов від Путіна, тоді ці, так мовити, перемир'я дійсно можна буде використовувати для того, щоб напрацьовувати подальші шляхи до завершення гарячої фази війни. Але якщо навіть на тимчасове це 30-денне перемир'я російська сторона буде виходити з додатковими умовами, тоді так, звичайно, європейські партнери мають сидіти, відповідно, також за цим дипломатичним столом. Як мінімум, якийсь там колективний представник, ну або там Франція, або Британія, або і перше, і друге. І, до речі, вчорашня заява Трампа про те, що вони можуть розмістити миротворчий контингент, ну, я маю на увазі оця от коаліція охочих, яка зараз формується в Лондоні, да, ще навіть до якоїсь реакції з боку Сполучених Штатів, це ж також натяк Штатам про те, що якщо ви не будете враховувати позиції Об'єднаної Європи, ну тоді ми не будемо враховувати ваші позиції, тому що забезпечення сталого миру для України – це прямий інтерес Європейського Союзу і прямо їхнє безпекове питання. Да, з іншої сторони, я не дуже, відверто кажучи, вірю в таку рішучість Макрона дійсно вести миротворчий контингент до завершення гарячої фази війни між Росією та Україною, але як політичний сигнал і як політична риторика направлена також нам зараз на руку, тому що вона десь приведе в більш реальність позиції перемовні, відповідно, як Сполучених Штатів, так і Російської Федерації. І знову ж таки, повертаючись до Штатів, повертаючись до зміни риторики Трампа, ще раз хочу відзначити, що вона змінюється, що він же не настільки однозначний, що він же не настільки впевнений в результаті цієї миротворчої ініціативи. Він розуміє, що проміжний такий часовий лаг для цього питання в нього завершується. Вже плануються відповідні зустрічі з Сі Цзіньпінем. І направду часу для того, щоб вийти на якийсь реалістичний перемовний трек, у Вашингтона залишається не так багато. Я прогнозував, що направду, якщо у Сполучених Штатах до завершення квітня не вийти на якусь прагматичну конструкцію, скоріш за все, вони будуть виходити з цього перемовного трека і продовжувати паралельно спілкуватись більше з Російською Федерацією, відповідно, вже, ну, позбавившись себе тих самих миротворчих ініціатив. Тому зараз Україна має грати максимально конструктивно, максимально рішуче, максимально професіонально, тому що з однієї сторони, да, такий перемовник, такий модератор, як Сполучені Штати, дійсно можуть нам допомогти в досягненні, ну, як мінімум, да, перемир'я або там як наслідок завершення гарячої фази війни. Таки розуміти, що Російська Федерація в межах їхніх перемовних стратегій буде отримати для себе тут додаткові бонуси, що для України є абсолютно неприйнятним.
Пане Олексію, от якраз таки так, зараз картинка зависла, давайте ми...
Так, щось картинка зависла. Раз, раз.
О, все, бачу вас прекрасно.
О, так, висла.
Пане Олексію, радник Трампа Волц сказав про те, що витіснення Росії із окупованих українських територій не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки і може перерости в Третю світову війну. Ми логічно маємо розуміти і розуміємо, що завершення війни на справедливих умовах, відновлення територіальної цілісності України і зміцнення міжнародного порядку якраз таки відповідають національним інтересам США та всього цивілізованого світу, а не те, про що сказав Волц. А потурання агресору якраз і підвищує ризик глобального конфлікту і не тільки. Як пояснити ці заяви? Тому що наша позиція тут очевидна і вона незмінна, що ми не визнаємо окуповані українські території російськими в будь-якому варіанті.
По заяві на правду, ну, англійська мова у виконанні, так мовити, американців, вона досить неоднозначна. Тому цю заяву Волца різні західні ЗМІ, відповідно, подавали по-різному. Одні використовували те формулювання, яке кажете ви, яке, як на мене, точно не є доречним, як мінімум, а інше формулювання формулювали дещо м'якше цю позицію, кажучи, що, відповідно, там, да, це, як там, да, стабілізація обставин на Курщині, що це відповідає, так мовити, ну, мирним пріоритетам сторін в межах там діалогового процесу, ну, щось там приблизно таке. Тому я б все ж таки не робив якихось зараз надзвичайно там категоричних висновків відносно цих формулювань. Мені здається, що все-таки дійсно з однієї сторони росіяни своїми маніпуляціями відносно Курщини, вони ну, впливають на позицію Сполучених Штатів, але з іншої сторони, сподіватися на це, щоб вони цього б не робили, ну, точно не вартує. Потрібно просто, ну, направду краще працювати з нашими американськими партнерами напряму через європейців, щоб пояснювати їм, навіщо взагалі була ця Курська операція, яких цілей ми намагалися досягти, що це виключно була оборонна операція з превентивними цілями, а не те, що зараз намагаються видати російська сторона для того, щоб затягувати знову ж таки перемовний процес і знаходячи для себе відповідно і для американської сторони таку підмінну мотивацію. І відносно тиску. От мені здається, що американська сторона чомусь, ну, почала думати, що стандартна така перемовна тактика Трампа, що вона зіграє з Російською Федерацією, що через такий силовий тиск, через гучні заяви Російська Федерація, вона якимось чином відступиться від своїх пріоритетів, відступиться від досягнення своїх політичних цілей і піде на відповідні компроміси без умов. Цього ж не відбудеться, це абсолютно очевидно. І отут же, направду, дуже важливо, щоб американська сторона максимально швидко це усвідомила, що зовнішній тиск на путінську Росію, він направду уже не дуже ефективний. Якби це відбулося, наприклад, 3 роки тому, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, так, звичайно, такий зовнішній тиск був би ефективний, тому що зовнішньоекономічних зв'язків, від якої прямо залежала економіка Російської Федерації, було дуже багато. Відповідно до свіфтів, були відповідно співпраця з міжнародними інституціями, вони продавали свої нафтопродукти в величезну кількість країн, і тоді, да, тоді якби різко американська сторона і європейська відрізали від їх фінансових можливостей, тоді так, через внутрішню економічну, а отже політичну, ну, дестабілізацію, Путін був би вимушений йти на більш конструктивний діалог. Зараз же, направду, коли Росія і так знаходиться під санкційним впливом, коли інструментів впливу американської сторони на внутрішньополітичну та внутрішньоекономічну ситуацію Російської Федерації направду залишається не так багато, ну, окрім там повного ембарго, але як його досягти, поки абсолютно не є зрозумілим, то відповідно Російська Федерація буде жонглювати і маніпулювати оцими зовнішніми позиціями з боку Сполучених Штатів і тільки імітувати те, що вони налаштовані на якийсь конструктивний результат та, відповідно, завершення війни. А направду вони будуть досягати своїх політичних цілей в обмін навіть на оце тимчасове 30-денне перемир'я. Як бачимо, що наші європейські партнери кажуть абсолютно правильно річ, що не потрібно вестись на ці додаткові умови, які ставить Російська Федерація перед навіть закінченням, перед, відповідно, навіть тимчасовим перемир'ям. І якби прислухалась більше американська сторона і до нас, і до європейців, не велись би на ці але від Путіна і, відповідно, від інших членів його команди, наполягали на тимчасовому перемир'ї без умов і, відповідно, погрожувала запровадженням додаткових санкцій у разі неконструктивності позиції Російської Федерації, то, повірте, ці перемовини просувались би набагато швидше і набагато ефективніше. Але так, ми зараз можемо, на превеликий жаль, констатувати, що Російська Федерація часто маніпулює Трампом. До речі, з такою суттю вийшли і західні видання, той самий Times, той самий CNN, десь приблизно підтверджуючи ті тези, які ми з вами обговорюємо в ефірі.
Пане Олексію, я вам щиро дякую за розлогу, зрозумілу, конкретну думку вашу. Як завжди, було приємно з вами поспілкуватися. Я нагадаю, що Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.